Сьогодні, 25 лютого, відзначається День української жінки, також відомий як День Українки. Хоча і свято вважається неофіційним, воно нагадує про важливу роль жінок України у суспільстві, їхній внесок у культуру, науку, освіту та всі інші сфери життя. Дата обрана не випадково. 25 лютого народилася видатна українська письменниця та громадська діячка Леся Українка. Саме вона для багатьох українських жінок символізує силу, мудрість та незламність. Започаткування цього свята в Україні має на меті замінити 8 березня. І так вперше воно прозвучало у 2023 році. В Верховній Раді України зареєстровано відповідний законопроект, який перебуває на розгляді. Сьогодні, у тяжкі роки війни, українські жінки є джерелом віри і надії, справжніми берегинями, турботливими, стійкими, мужніми. Вони дбайливі матусі, люблячі дружини, турботливі сестри. Вони навчають і виховують майбутнє української нації. Вони лікують, готують, шиють, співають. А яка сила, міць і дух у наших захисниць, які служать у Збройних силах України? Волонтерок, переселенок. Вони героїчно борються з окупантом на різних фронтах, допомагають армії, надихають чоловіків на перемоги. Жінка то рушійна та незламна воля, в неї є щаслива і нещасна доля. Жінку не здолати, то стихійна сила, жінку не зламати, в неї білі крила. Вітаємо вас, наші любі україночки, із Днем української жінки. Будьте яскравими, як сонечко, непередбачуваними, як погода, та просто щасливими і коханими. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.